Шановні пані та панове, товариші офіцери, солдати і сержанти, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Присвоєно військове звання генерал-майора полковнику Гордійчуку Ігорю Володимировичу, начальнику Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
Бойовий прапор отримує командувач ВДВ, Герой України, генерал-майор Михайло Забродський.
Шановна громада, чверть століття тому ми обрали собі самостійне майбутнє. Це ми влаштували те, що Путін згодом назвав найбільшою геополітичною катастрофою. Але тоді ми не наважилися безкомпромісно порвати з минулим. Заплуталися в стрілках багатовекторності, намагалися всидіти на двох стільцях. І виникає питання, а яка гарантія того, що всі наші оптимістичні плани не залишаться на папері і не повіснуть в повітрі? Відповідь очевидна. Головний наш гарант – це є Збройні Сили України. І це куди серйозніше, ніж Будапештський меморандум. Наш парад – це сигнали ворогу. Українці серйозно готові і надалі боротися за свою незалежність. І тому агресору краще згадати мудру пораду російського поета Володимира Маяковського. Товарищ москаль, на Україну шуток не скаль.
Створений в Україні Харківським конструкторським бюро із машинобудування бронетранспортер «Дозор-Б» ефективно використовується для транспортування особового складу та зброї під час бойових дій. Вона може вести вогонь із закритих позицій та прямою наводкою з дальністю стрільби до 30 кілометрів. 300-міліметрова реактивна система залпового вогню «Смерч». Площа ураження одним залпом складає до 70 гектарів. Система призначена для прикриття важливих адміністративних, промислових та військових об'єктів від ударів з повітря.